Книга Рут – це вишуканий твір богословського мистецтва, і він закликає нас порозмірковувати над питанням, яким чином Бог бере участь у щоденних радощах та труднощах нашого життя. В книзі є три головні герої – вдова Ноомі, моавітянка Рут та ізраїльський фермер Боаз. Їхня історія написана у чотирьох прекрасно впорядкованих розділах. Тож зануримось та подивимось на хід подій. Розділ перший починається словами «За часу, коли судді судили». І це нагадує нам дуже темні та важкі часи із книги суддів. Тож тут ми зустрічаємо ізраїльську сім'ю у Віфлеємі, що намагається вижити під час голоду. У пошуках їжі вони переселяються до Моаву, землі стародавніх ворогів Ізраїля, і там помирає батько сім'ї. Сини одружуються з моавітянськими жінками – Рут та Орпою, а потім помирають і вони. Ноомі та її невістки залишаються самі. Ноомі більше немає чого залишатися, і вона каже своїм невісткам, що переселяється до рідної землі. Та Ноомі знає, що життя неодруженої вдови іноземки буде дуже важким в Ізраїлі, тому вона вмовляє жінок залишитися. Орпа погоджується, а Рут – ні. Вона проявляє особливу відданість до Ноомі і каже: «Куди підеш ти, туди піду і я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій – мій Бог». І тому вони разом повертаються до Ізраїля. Завершується розділ тим, що Ноомі змінює своє ім'я на Мара, що означає єврейською «гірка», і оплакує свою трагічну долю. Розділ другий починається, як Ноомі та Рут вирішують, де шукатимуть їжу, і по збігу обставин все це відбувається на початку жнив ячменю. Отже, Рут йде шукати їжу, і по збігу обставин вона, збираючи колосся, опиняється на полі чоловіка на ім'я Боаз, який по збігу обставин є родичем Ноомі. Нам сказано, що Боаз є людиною благородного характеру, і він помічає Рут. І після з'ясування її історії він проявляє неабияку щедрість до неї. Боаз дає особливі вказівки, так що переселенка Рут могла вільно збирати колосся на його полі. І цим вчинком Боаз насправді то виконує пряму заповідь Тори – проявляти щедрість до переселенців та бідних. Боаз дуже вражений відданістю Рут до Ноомі, і він молиться, аби Бог нагородив її за її сміливість. Того ж дня Рут приходить додому, і Ноомі дізнається, що та зустріла Боаза, і вона в захваті. Вона каже, що Боаз є викупителем їхньої сім'ї. Що ж воно таке, сімейний викупитель? Це був звичай у культурі Ізраїлю, що коли чоловік у сім'ї помер та залишив дружину чи дітей чи землю, то обов'язком сімейного викупителя було одружитися з вдовою, забрати землю та захищати ту сім'ю. Тому Ноомі сподівається, що тепер у її сім'ї є принаймні якесь майбутнє. Розділ третій починається з Ноомі та Рут, які планують звістити Боаза про їхню ситуацію.
Рут вирішує більше не одягатися, як журлива вдова, а також всім повідомити, що вона не проти одружитися. І тому того вечора Рут йде зустрітися з Боазом на фермі, і коли вона наблизилась, Боаз прокинувся та аж остовпів. Рут чітко дає зрозуміти свої наміри. Вона просить, чи не викупить Боаз сім'ї Ноомі та чи не одружиться з Рут. Боаз вдруге вражений відданістю Рут до Ноомі та її сім'ї, і він називає її жінкою благородного характеру. Це та ж фраза для опису жінки, яка використовується у книзі Притч, розділ тридцять перший. Тому Боаз каже Рут зачекати до наступного дня, і він викупить обох Рут та Ноомі офіційно перед старійшинами міста. І тому розділ завершується, коли Рут повертається до Ноомі, і вони разом дивуються з цих всіх подій. У розділі четвертому всі частини історії збираються воєдино. В останню хвилину Бооз з'ясовує, що існує ще один член сім'ї, який є ближчим до Ноомі, ніж він, і цей родич має більше право за Боаза викупити цю сім'ю. Але в останню секунду цей родич з'ясовує, що йому доведеться одружитися з моавітянкою Рут, і він відмовляється. Але пам'ятайте, що Боаз знає справжній характер Рут, тому він бере у володіння майно Ноомі та одружується з Рут. І тому, точно так, як на початку цієї історії Рут була віддана сім'ї Ноомі, тепер і Боаз проявляє відданість сім'ї Ноомі також. Історія завершується повним розворотом всіх трагедій з першого розділу. Скорбота від смерті чоловіка та синів проходить, коли Рут знову одружується та народжує сина, даруючи Ноомі радість. І ця симетрія між початковими та кінцевими подіями є ще більш визначною. Пам'ятаєте, після трагедії на початку історії ми бачимо великий прояв відданості Рут, і тепер ми бачимо відповідно йому дію відданості Боаза, що веде до остаточного відновлення сім'ї. Ця структурна симетрія також виділяє дизайн і внутрішньої частини книги. Кожен із цих розділів починається, як Ноомі та Рут планують своє майбутнє, і за цим іде ніби скерована провидінням зустріч між Рут та Боазом. І кожен розділ завершується, як Ноомі та Рут радіють тому, що сталося. Ця історія прекрасно спланована, і її дизайн насправді то вказує на дуже цікаву особливість історії, наскільки рідко тут згадується Бог. Герої говорять про Бога кілька разів, але автор жодного разу не згадав Бога, який діє в історії. Та в цьому її краса, адже Боже провидіння діє поза лаштунками кожної сцени цієї історії, переплітаючи обставини та рішення усіх цих персонажів. Трагедія Наомі спонукає її до думки, що Бог її карає, але насправді вся історія стосується Божої місії відновити Наомі та її сім'ю. І Бог робить це через Рут, через її сміливість та відданість, що й приносить зцілення у життя Наомі. Але не без участі Боаза, розсудливого фермера, сповненого щедрості та відданості.
Отже, Бог використовує порядність Боаза та сміливість Рут, щоб спасти Ноомі та її сім'ю. І тому ця історія блискуче відкриває взаємодію Божої мети й волі із волею та рішеннями людей. Бог використовує вірний послух своїх людей, аби досягти своєї викупної мети для світу. І це підводить нас до остаточного завершення історії. Книга Рут завершується родоводом, показуючи, що син Боаза та Рут Овед був дідусем царя Давида, від якого пішов родовід Месії. А тому в один момент всі ці, на перший погляд, буденні, звичайні події цієї історії опиняються вплетеними у велику Божу історію викуплення всього світу. Таким чином, книга Рут закликає нас враховувати, що Бог може діяти у звичайних та буденних справах і нашого життя. Тож, це про що написано у книзі Рут.